Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. І сьогодні поговоримо на тему «Блогери не працюють, реклама недієва, зливаються бюджети, результату немає». А чи так то є насправді? Хочу з вами поговорити на тему, ви, скоріш за все, бачите однакові вішлісти наших українок. Сотні дівчаток мріють про одні й ті самі речі. Вони їх додають у свої вішлісти, вони хочуть отримати їх в подарунок, вони самі їх купляють. А це все робота нікого іншого, як інфлюенсерів. Чому? Тому що інфлюенсери продають нам не конкретну річ, вони продають нам лайфстайл. Тобто, коли ми бачимо, як вона така гарна зранку п'є каву з чашечки гуні, ми хочемо цю чашку. Коли вона розсікає десь в Ніце в гарному вбранні і в шляпці Багінського по берегу моря, ми хочемо цю шляпку. Якщо вона така вся гарна, ефектна, йде в гарному пальто по Парижу, ми хочемо це пальто. І це пальто від Бажане. Чому так відбувається? Наша е, природа жіноча особливо – це хотіти те, що є у наших інфлюенсерів, да, у тих, хто для нас є авторитетним. І тоді ми як ніби теж стаємо такими ж. Ми е, проживаємо такий же лайфстайл. І навіть якщо ми не знаходимося в Парижі і ми не живемо таким життям, але ми можемо придбати пальто і відчути хоча б трошки ось цей вайб. Те ж саме відбувається з іншими а, всіма а, предметами, які ми так хочемо. Чому зараз бренд Lips продається повально всюди, і ми його маємо майже в кожній нашій сумочці? Тому що вони створили такий фльор, такий вайб молодіжний, а, дуже трендовий, а, що він має бути в кожній сумочці, і це про а, класні аромати. Можливо, вам і не подобається київський торт, але а, бальзам ви все ж таки придбаєте. І це все про те, що зробили інфлюенсери. Тому а, точкова рекламна інтеграція, вона як ніби сенсу не має, тому що просто банально не встигається передатись оцей вайб і не а, формується оце бажання прожити таке життя. І ви маєте зрозуміти, що робота з інфлюенсерами – це довгострокова історія, неодноразово про це кажу, але суть в тому, щоб закохати саме у цей вайб. А вайб – це першочергове ваше позиціонування, яким ви хочете, щоб вайб був. Тому що в залежності від того, чи це є мас-маркетовський вайб, чи це є middle вайб, чи це є преміум вайб, буде залежати і інфлюенсери, і їхнє покриття. Да? Чим більше у нас покриття по ринку, Тобто, чим більше у інфлюенсерів аудиторія, тим більше людей буде купляти цей продукт, бажати його, і тим більше буде ваша, в принципі, впізнаваність і результативність цієї реклами. Але є бренди, які роблять більш таку вузьку рекламу або формують таке вузьке, вузьке оточення. І один з таких брендів для мене це є бренд Гладиш, який насправді я теж захотіла, коли побачила на інфлюенсерах, на, на інфлюенсерах, на людях, які для мене є авторитетними. А цей бренд точно не рекламується повально, він не вдягає всіх інфлюенсерів, він не співпрацює так активно, як інші бренди, але оці точкові відмітки в сторіс людей, чий вайб, чий лайфстайл мені подобається, вони як ніби повпливали на мене. Тобто, якщо я хочу, щоб в мене був такий, такий же лайфстайл, я придбаю речі, які вони вдягають, які вони рекламують, які вони відмічають. Вони можуть навіть реклам... не рекламувати, а просто як відмічати а, свої аутфіти. І через те, що мені імпонує лайфстайл і вайб, я теж захочу це мати. Тому зробимо висновок цього спіча мого. Інфлюенсери працюють, але вони продають не продукт, вони продають лайфстайл. І ваша задача оформити, по-перше, своє позиціонування таким чином, щоб чітко зрозуміти і описати цей лайфстайл дівчат, яким ви хочете продавати. Потім вам треба знайти таких дівчат, які вже живуть таким життям, так? Тобто в них вже гарна квартира, якщо ви продаєте якусь чашечку, яку хочете, щоб показували в гарній квартирі. Це дівчата, які подорожують, якщо ви хочете транслювати подорожуючий вайб. Це дівчата, які, наприклад, читають постійно книги, і вони це транслюють в своєму інстаграмі, оцей лайфстайл книжний. І ви хочете, наприклад, зробити таку якусь літературну естетику. Якщо, наприклад, ви продаєте якісь luxury речі для тварин, вам потрібно знайти luxury дівчинку, яка має luxury собачку, яка обслуговується в luxury pet закладах і, власне, далі luxury свої вироби на ній рекламуєте. Ваша задача зрозуміти ваш лайфстайл вашого бренду, вашу аудиторію, і потім під неї шукати інфлюенсерів і робити ось цей фльор. Звичайно, чим більший у вас бюджет, тим більше аудиторії ви можете покрити за рахунок інфлюенсерів, але задача тут не прорекламувати в конверсію, а задача прорекламувати в закарбування у свідомості. Так? Тобто пазлики зібрати таким чином, щоб людина почала, якби немов не розуміючи, але хотіти ваш бренд, ваш айтем, тому що це відповідає тому лайфстайлу, який вона або проживає, або до якого вона прагне. У нас велика частина аудиторії дівчат, які прагнуть до лайфстайлу, тобто вони ще не мають, не мають такого рівня заробітку, не мають такого рівня життя, але вони можуть доторкнутися, до прикладу, до бренду Бажана і накопичити гроші на ось ту касуху. Звичайно, це те, точно не та річ, яку вони можуть собі дозволити купляти кожного місяця, але раз на півроку вони можуть на неї накопичити. І це якраз про те, щоб доторкнутися до цього лайфстайлу. А, тому я вам бажаю зрозуміти ось цю основну фішку про лайфстайл, а, і почати співпрацювати з інфлюенсерами не з точки зору одна рекламна інтеграція, очікуємо тисячі продажів, а все ж таки з точки зору лайфстайлу та робити не просто рандомний U G C, а робити, правда, цілісну картинку, яка відображається і в вашому контенті, і в вашій комунікації, і в вашому продукті, і в тому лайфстайлі, який транслює інфлюенсер. Всім бажаю гарного дня. Якщо вам це відео було корисно, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал.